Вітаю вас! У сьогоднішньому випуску я розповім про неоднозначний мітинг у Берліні за права українських чоловіків, про допомогу, яку надає Jobcenter українським біженцям в Німеччині, про Kooperationsplan та чому він такий важливий для вдалої комунікації з центром зайнятості. Також ви дізнаєтеся, що потрібно робити, на думку дослідників Німецького інституту народонаселення, щоб частка працевлаштованих українців зросла. Почуєте про електричну медичну картку, доступ до якої автоматично отримують українці в Німеччині з 1 січня 2025 року, та програму фінансової підтримки українських медсестер та акушерок у Польщі. Ви на каналі Біженці в Німеччині. Мене звати Міла Артюшенко. Разом зі своїми інформаційними партнерами, телеграм-каналами «Українська діаспора в Німеччині» та «Українська діаспора в Європі» ми підготували для вас найактуальніші новини. Поставте лайк цьому відео і залишайтесь до кінця випуску, щоб не пропустити жодної важливої деталі. Ще 17 листопада у центрі Берліну відбувся невеличкий мітинг за права українських чоловіків. Учасники акції були з плакатами, де англійською мовою було написано «Стоп злочинам Зеленського», «Зеленський невдаха диктатор», а серед гасел можна було почути «Україна повинна відкрити кордони для чоловіків», «ТЦК вбивають українців». Представниця Інституту масової інформації у Волинській області Майя Голуб, яка у цей час була у відрядженні в Берліні, поспілкувалася з мітингувальниками.
Що ви тут робите, за які ви права?
Доброго дня, мене звати Даніїл, я з міста Дніпро, Даніїл Коляда.
Так. А прізвище? Ага.
І зараз я стою тут для чого? Для того, щоб казати за тих, хто не може вийти на вулицю в Україні.
Угу.
Тобто мої родичі, мої друзі, колеги та звичайні чоловіки, а вже я вважаю, що і жінки. Якщо хтось вийде так з подібним плакатом, чи з таким, чи з іншими, то він, вірогідніше за все, буде мати проблеми та буде названим російським агентом.
Угу. Ага.
Зараз чоловіки просто по признаку віку, по статі, чоловік ти, то ти маєш йти служити. Це було так завжди, але я відношуся до цього трішки інакше. Наприклад, чоловік або жінка, він має вибір, йти служити чи ні.
Угу.
Тобто в цивілізованих країнах це як праця, це як робота, це як вакансія.
Угу.
Якщо, наприклад, на початку війни Україна не закрила б кордони, якщо б був би підхід по-людськи, то люди б виїжджали, але і приїжджали, тобто це було б нормально. І це помилка керівництва країни.
Угу. Тобто ви хочете, щоб кордони для чоловіків були відкриті?
Спасибо.
Ага. А ви представляєте якусь організацію, чи ви навчаєтесь тут, чи що ви тут робите?
Ні, я просто...
Ну, в Берліні живете?
Тут я зараз, я проживаю тут коло року, я не від якої організації не виступаю.
Угу.
Акція призупинилась після того, як до мітингувальників підійшла з питаннями українська журналістка сайту Район.in.ua Ольга Булковська. Відбулась наступна розмова.
Ви проти ТЦК.
Ви проти ТЦК, а хто буде боронити вашу країну? Мій син, йому 23 роки на війні.
Якщо у вас є совість, цікавтеся дезінформацією, вкидами і всім іншим.
Ви повинні бути в Україні, ви повинні мобілізуватися законно і відстоювати свої права.
Чого? А чого?
Як чого? Україна зараз
Чого мають наших дітей вбивати? Чого мають мого сина вбивати? За що?
Мій син захищає Україну.
І мій син уже 4 роки на війні.
Ну от і все. Розумієте, що є війна?
Чого він має захищати? Біда матерям, які народили іменно чоловіків, хлопців. Біда зараз в Україні.
Чекаю в коментарях на ваші думки та хочу нагадати про лайк та підписку на канал, які так необхідні для просування відео на YouTube. До тисячного дня повномасштабної війни Росії проти України, свідками якої, на жаль, нам доводиться бути, на сайті німецького уряду з'явилася стаття «So unterstützt Deutschland die Ukraine». Так Німеччина підтримує Україну з оглядом гуманітарної, фінансової та військової допомоги. Зачитувати статтю не буду, залишу під відео посилання для самостійного опрацювання. А я краще зосереджусь на допомозі, яку українці отримують через Jobcenter. Перше – це виплати Bürgergeld у розмірі до 563 євро на людину, які покривають базові потреби на харчування, одяг, витрати на житло та комунальні послуги, окрім оплати за електроенергію. Часто Jobcenter одноразово виділяє кошти на меблі, зимовий одяг чи шкільні товари для дитини і оплачує державне медичне страхування. Друге, Jobcenter пропонує програми для інтеграції на ринок праці, включаючи мовні курси та перекваліфікації. І третє – це індивідуальні консультації, мета яких допомогти зі складанням резюме, пошуком вакансій та працевлаштуванням. Власне, спорядити українця на роботу і є головною метою Jobcenter. Звучить це все причудово, а от на практиці українці часто стикаються з багатьма перепонами для успішної взаємодії з центром зайнятості, що впливає не лише на відмову мовних, IT чи бухгалтерських курсів, а й на відмову у наданні соціальної допомоги. Що це за перепони? Перше – мовний бар'єр і як наслідок неправильне трактування законів або своїх же можливостей та прав. Друге – незрозумілі вимоги, які саме документи потрібно подавати, а потім ще й відмова через помилки у заповнених самостійно формулярах. Третє – це відсутність Kooperationsplan. Це індивідуальний план інтеграції в Німеччині, про який багато хто і не чув. А насправді це ледве не головне у комунікації з Jobcenter, особливо з 1 січня 2025 року, коли рішення про фінансування буде приймати Agentur für Arbeit, а Jobcenter буде лише визначати потребу в навчанні. Я розповідала про це в окремій новині. Якщо пропустили, послухайте, бо це дійсно важливо для тих, хто перебуває у Jobcenter. І, окрім цього, хотіла познайомити вас з Integrationsbegleiterin, засновницею компанії Hilfe.ukr.De Анастасію Барабаш, яка допомагає українцям на всіх етапах інтеграції в Німеччині, зокрема в питаннях комунікації з Jobcenter. З Асею я знайома особисто, ми часто спілкуємось в Інстаграм, і це дійсно людина, на яку варто підписатись. В описі до відео я залишу її контакти, бо якраз Ася не залякує законами чи санкціями, а навпаки підтримує та допомагає вирішити складні бюрократичні питання в Німеччині. Основні напрямки Анастасії – це консультації, де вона допомагає українцям зрозуміти їхні інтеграційні можливості в Німеччині, супровід у державні установи, тобто допомога в комунікації з Jobcenter, соціальними відомствами, міграційними службами, оформлення документів для отримання соціальної допомоги, дозволів на навчання чи працевлаштування. Також інтеграційна підтримка. Ася допомагає у пошуку житла, мовних курсів, навчання чи перекваліфікації. А також Анастасія сприяє підприємництву, супроводжує вас на етапі відкриття власного бізнесу, допомагає з бізнес-планами та грандами для розвитку власної справи. Головна спеціалізація Анастасії – це складання Kooperationsplan. Це те, що я згадувала у новині про Jobcenter. Зараз, а тим паче з січня 2025 року, без оцих індивідуальних коопераційних планів буде складно отримати фінансування на мовні курси, навчання, перекваліфікацію або дозвіл на відкриття бізнесу. І от Ася написала вже 600 таких планів, починаючи з травня 2022 року, та провела майже 1000 годин консультацій, що, звичайно, є показником її продуктивності та професіоналізму. На завершення додам, що Анастасія працює онлайн, але за потреби їде у відрядження до вашого міста. Тож, якщо вам потрібен професійний, легальний супровід, звертайтесь до Анастасії Барабаш. Поговоримо далі про працевлаштування українців в Німеччині. Андреас Ете, дослідник із Федерального інституту народонаселення, у інтерв'ю Mitteldeutscher Rundfunk розповів, як змінилася ситуація із зайнятостю українців. Дослідження інституту показало, що серед українців, які прибули до Німеччини між лютим і червнем 2022 року, до весни 2024 року 30% вже працевлаштовані. Однак рівень зайнятості відрізняється залежно від обставин. Якщо це мами з дітьми до 6 років, то лише 22% працевлаштовані. Якщо чоловіки з дітьми такого ж віку, то 46% вже працюють. А от люди старшого віку, 55-65 років, найменш активна група на ринку праці. І важливо додати, що серед українських біженців працездатного віку кожна сьома особа у віці 55-65 років. Ця група часто стикається з упередженнями на ринку праці, хоча згідно з німецькими законами це ще не пенсіонери. І тут я би хотіла звернутися до людей 55+. Для вас насправді дуже мало новин, як і можливостей для інтеграції, а тому розкажіть, будь ласка, чим ви зараз займаєтесь в Німеччині. Можливо, відвідуєте мовні курси, можливо, десь підпрацьовуєте або просто чекаєте завершення війни і швидкого повернення до України.
Повертаюсь до інтерв'ю Андреаса Ета. Він звернув увагу на те, що українці привезли з собою високий рівень кваліфікації. Приблизно кожен другий українець має досвід у професіях, де зараз у Німеччині є дефіцит персоналу, наприклад, у медицині, соціальній сфері чи технічних спеціальностях. Але що потрібно робити, щоб частка працевлаштованих українців зростала? На думку експерта, потрібно спростити та прискорити визнання дипломів та кваліфікацій, розширити доступ до дитячих садків, це дозволить працювати більшій кількості жінок, також залучити старших людей, а для цього необхідно створювати програми для людей віком 55+. З 1 січня 2025 року кожен українець Німеччини, який має обов'язкове медичне страхування, автоматично отримує доступ до Elektronische Patientenakte, тобто електронної медичної карти. ЕПА – це зручний сервіс, який збере медичну інформацію, діагнози, аналізи, рентген-знімки, призначення лікарів в одному місці. Тут будуть доступні електронні рецепти, у тому числі для аптек. До речі, додам зі свого досвіду, що ще десь весною наш сімейний лікар в Німеччині перестав видавати паперові рецепти для аптеки. І коли я приходжу в аптеку, то називаю лише своє прізвище для того, щоб придбати необхідні ліки. У вас це так само працює чи ні? Поділіться досвідом в коментарях. До кінця 2024 року можна відмовитися від використання ЕПА, інакше з 2025 року система ввімкнеться автоматично. В описі до відео я залишу два посилання. Перше на офіційну інформацію від Міністерства охорони здоров'я Німеччини про ЕПА. І друге на застосунки для ЕПА у різних державних та приватних медичних страхових компаніях. І на завершення новина для українців в Польщі. Українські медсестри та акушерки в Польщі за новою програмою Care Poland можуть отримати додаткову фінансову підтримку на суму до 1500 доларів. Ваучери на таку суму можна використовувати для нострифікації дипломів, оплати одного року навчання в польському медичному університеті, курсів польської мови до рівня B1, B2. Реєстрація на програму відкрита до 31 грудня 2024 року. Хто може взяти участь у програмі? Громадяни України, які прибули до Польщі після 24 лютого 2022 року, мають тимчасовий захист ПЕСЕЛЬ Укр, статус біженця або дійсний дозвіл на проживання, мають кваліфікацію медсестри або акушерки та щонайменше 3 роки професійного досвіду за останні 5 років, мають умовний дозвіл на роботу в польській системі охорони здоров'я або подають заявку на нього, володіють мінімальними знаннями польської мови А1, А2 та готові покращувати свої знання. На цьому все. Якщо вам сподобався цей випуск, підтримайте його лайками та поділіться своїми думками в коментарях. Це допоможе у просуванні відео і його побачить більше людей. Підписуйтесь на канал і натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски. Побачимось вже наступної п'ятниці о 18:00 з новою порцією важливих новин. Дякую за перегляд і до зустрічі!